Лиш віру в серці води, крім Господа Бога, нема в нас нікого, веди нас Маріє, веди, крім Господа Бога, нема в нас нікого, веди нас, Маріє, веди. Будем стояти при Тобі, омати, хай множиться наші ряди, без нашого Бога ні крок до порога, ти з нами марі завжди, без нашого Бога ні крок до порога, Сила народу Боже нам єдність подай В єдності Сила народу Боже нам єдність подай Боже, зі socorro Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Амінь. слава тобі, Боже, на слава, слава тобі, тобі старе небесний утішитель душі істини, Амінь. що судиси, наповняєш, сернице бла життя подателю, прийди і вселися в нас, Амінь. І очисти нас від усякої скверни, і спаси, блаї душі наші, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпки, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, Амінь, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти старіхи наші, владико прости беззаконня наші, святий, завітай, сили, немичі наші, імени Твого, ради, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй, слава Су і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наші, сина, небеса, нехай святий це ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, і в наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки. віків, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків, амінь. Прийдіть, поклонівся, цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімся поклонівся, Христові, цареві нашому Богу, прийдіть, поклонівся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого, Бог нам приміщих сила, вони щастя, з'явився з душою допомогою. Ти не здихаємось, хоч би земля провалилась, І гори закиталися серед моря, нехай рвуть бушують його води, хай держать гори від його обурення, Господь сил з нами, Бог, якова, наша твердиня, ріка і від нас веселять місто Боже. Святів Всевишнього чертоги, Бог воно не похитнеться, Бог йому допоможе перед світанком. Захвилювалися, народи, царства, захитали, Господь зарміг громом земля задрижала, Господь з нами, Бог, якова, наша твердиня. і гляньте на діла Господні, Які страхітливі речі Він учинив на землі. Нещо припиняє війни по край землі, що ломить луки й дорожчі списи, ще ти вогнем не пали, і пізнайте, що я Бог, що я вознісся на землі між народами, Господь Бо нами, Бог, якова наша твердиня, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, час, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі Боже. Аллилуйя,луя, аллилуйя, аллилуйя, слава Тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Мирі, Господеві, помолімося. Господи, помилуй. Замір з висоті, спасіння душ наших, Господеві помолімося. Господи, помилуй. Зами всього світу добрий стан, святий Боже, церковні з'єднання. всі, Господеві помолімся, Господи помоли. За святий храм, це і те, що з вірою і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімося, Господи помилуй. Тішого Вселенського архірея нашого, лева, папу римського, Господеві помолімся. Господи помилуй. Слава блаженнішого Верховного архієпископа, нашого, кір Святослава, і за що митрополита нашого, кір Ігоря, і за що єпископа, нашого, кір Петра, і Боголюбивого єпископа, нашого, Кір Михаїла, Чесне присвіте, стул Христі деяконство яквісто, за весь причати людей, Господеві помолімся, Господи, помилуй. За зміцнення, сили, вірних і перемогу над ворогами, Господеві помолімся, Господи, помилуй. Слава і непереможну силу і мужність воїнам нашим для перемоги над ворогами і всіма нападами їх, Господеві помолімся, Господи, помилуй. за сповнення соромом і щастям ворогів наших, за їх каяття і навернення, Господеві помолімся, Господи помилуй, Тих, що в ворожому полоні перебувають, Господеві, помолімся, Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже Твоєю благодаттю, Господи, помилуй. прий святу, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу, Богородицю і Преснодіву Марію з усіма святими, пом'янувши самих себе. І один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо. Тобі, Господи. Бо Тобі належить всяка, бо Тобі належить слава, влада, честь і поклоніння з беззначальним Твоїм Отцем і присвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки Амінь. нам, благословен, Той, День Прославляйте Господа, бо він добрий, бо милість Його вічна. овічна, Господь, і я бився нам, благославень, День, я Госхонь. Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їх, О, Господь, і я бився нам. Благословен Пославентой день я Господні, я не вру, житиму і розказуватиму про діла Господні, Господь і я бився нам, благословенно день Господня. Камінь, да, яким знехтували будівничі, став головним нарозі від Господа, це сталося дивно в очах наших, і явився нам. Благословя твоим, Сьогодні, спаси, Господи, людей твоїх і благослови спадку Твоє, дай перемогу, вірно народи з супротиниками і Христом Твоєму корониню. Слава Отцю і, і Святому Духові, і нині, по всей час, і на віки віків, заступиться Християм бездогона, посередниця до лиця не заміна, не погоди молінням річних, голови, вверне, як спомічу нам, що війна тобі співаємо, поспішись на і скоро прийди на молі. Заступаючи повсякчас Богородице, Богородице, ти, ти, що тебе почитаю. Будьмо уважні, мир усім требують, будьмо мого, Господь, сили людям своїм, Господь благословить людей своїх миром. Принесіть, Господе візом. Сини Божі, принесіть господеві молодих баранців, Господь сило людям своїм дасть. Господь благословить людей Господь, своїх миром. Бернен. До Ефесян послання свято апостола, Павла читання, браття. Кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати вісічки трощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів всього світу, темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. О, чому ви мусите надягнути повністю Повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і перемагаючи все встоятися. стійте, отже, підперезавши правду і бедра ваші, вдягнувши субоню справедливости і взувши ноги в готові, щоб проповідувати Євангелію миру, а над усе візьміть щит віри, яким здолаєте заситив всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шлом спасіння і меч духовний, тобто Слово Бого. Оллилуйя, Премудрість крості, вислухаймо Святої Евангелія. Не русі, і духові Твоєму, як Слава Тобі, Господи, слава Тобі, бо Богу, паснує, сказав прибуття, майте, бога, і самим твою махну поставить і волі.

Щоб його небі на всіх мати, коли мене за тебе в Небіх робить Божий. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Промилуй нас, Боже, з Великої Твої, молимось Тобі, вислухай, і помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Ми ще молимо за святішого Вселенського архера, нашого Лева Папу Римського, і за блаженнішого Верховного архієпископа, нашого кір Святослава, і за просвященішого митрополита, нашого кір Ігоря, і за Бога єпископів наших, кір Петра, і Кір Михаїла, і за всечасніше отців наших, проти Архімандрита Роберта, Юмена Йосифа і Володимира, за тих, що служать і послужили в святому храмі цьому, і в святі обітті ці, і за отців наших духовних, і всі у Христі братів наших. О, Господи помили, Господи помилуй. Господи помилуй. Ще молимось забомбережений народне заправління і за все військо. О, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось, щоб Господь Бог зіслав Святого Духа на увесь український народ і дав йому ласку витривалості у вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань у час війни. Дарував йому мир та визволив від усяких ворогів, що він міг у справедливості і правді прославляти доброго і милосердного Бога. Господи, вислухай милостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помий. Молимо за Божого опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни щоб Господь Бог зміцнював їхню відвагу й мужність та охоронив від ворогів видимих і невидимих. Господи, вислухай милостиво, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще й молимось за тих, які постраждали внаслідок війни від російського агресора, за поранених переселенців, тих, які втратили порідне помешкання майно. За всіх тих, які перебувають у зоні бойових дій, щоб Господь захистив та оздоровив їх, зберіг від усякого лиха та обдарував свою благодаттю. Господи, висухай, милостиво, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Висухай нас, Боже, Спасителю наш, надії, всіх людей на землі і тих, що далеко на морі та в повітрі, будь влади колоскаємо нам у гріхах наші, і помилуй нас. Бо милостивий і чоловіку любить Бог, і все, і тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Господеві помолімся, Господи помилуй, Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, ми, сини й дочки українського народу, стоячи перед Твоїм святим обличчям. Дякуємо Тобі за дар свободи, незалежності і волі нашої української держави. Нині ж, коли наша батьківщина переживає війну від нападів російського аресора, прибігаємо під святий покров Твої святої Матері та благаємо заступництво у тебе, Христе Боже наш. Молимо тебе, пошли благодать Святого Твого Духа й навчи всіх дітей України любити свою батьківщину такою жартовною любов'ю, якою ти полюбив нас. Надихни серця керівників нашого народу, жартовною любов'ю, служити для добра нашого народу, цілісності і соборності нашої держави України, пошли силу благодаті і мужності нашим воїнам. Аби вони могли жартовно виконувати свій святий обов'язок захисту нашої Батьківщини, вибав нас від усякого нападу чужинців, чини наш, наш народ силою твоєю непереможним від усякої ворожої пропаганди і нападу нездоланним. Військо його всюди і завжди проти вогів, його укріпи, і в однодумності праведному послусі тримай. І мир справедливий подай нам Господи, благослови благовірному народу і нашому перемогу над супротивниками заради імени Твого на землі, на морі і в повітрі. На заступників перед Тобою ми прикликаємо сьогодні всіх святих нашого народу, рівноапостольного Великого Князя Володимира, Хрестителя України, блаженну рівноапостольну Ольгу Київську. Щеномученика, Іосифата, мучеників та ісповідників нашої святої церкви та всіх святих праведних, яких видала українська земля, до кінця нашого життя. Оберігай нас перед вічним засудом, що ми, спасені твоїм заступництвом і поміччю віддавали за все славу, хвалу, подяку, честь, єдиному у святій Тройці, Богові, Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині повсякчас і навіки віків, Амінь. Примудмі. чесніше від керовимів, і зріня на славніше від серафимів, щоби породила, слух, що безлодіння посла бороди нас, що бородиться тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі, слава сину і Святому Духові. І нині, і восьми час, і не віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благословим. Всіх святих, помили і спосем, ворігові Божий. Амінь, Боже великий. Сіни світла на воки, і зна світа й просвітив, честі любові до краю, ти нас боже, зрости. Молимось Боже єдиний, нам Україну храни, Всі свої ласки щедро дроти на люд нас верни дайомо.